Сьогодні ми пограємо гру від українського розробника про те, як харків'яни колонізували Марс. Мапа України. Ось така у нас Україна. Отут у нас турки, отут мадяри, десь це не Бенворд. Отут поляки, отут білорусики, а тут. Я не можу це читати. Це виглядає як ці, які на парк... біля парковки ставлять бетонні ціцьки. Па, блять! <laughs> Це я поставила, я не очікувала, що в мене хтось за спиною, блядь, заспавниться. Мені не треба хорора грати, я сама себе налякаю.
Увага! Знайдено повітря. Скафандр відключено.
Офігеть! Пішли на розвідку, а тут люди вже живуть собі, Ж К побудували, кадори до Марса дійшли. А это, это пиздец. Это ніфіга себе. Це наш та... О, ёб твою маму! <laughs> Коротше, харківські колонізатори тут були вже давно. Я ж позеленів.
Смарагдове небо чекає на завтра.